Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Збройним силам України за можливість святкувати. Хлопці, чекаємо на вас!
Жвава торгівля та різноманіття колориту громад мали місце цього разу у селі Перерісль на відкритті оптового ринку «Радогаст», де водночас відбувся завершальний осінній ярмарок із серії «Золота осінь 2024». Голова Переріслянської ТГ Володимир Молдавчук привітав гостей заходу та представив план розвитку проєкту. Серед всіх гостей заходу був ВО директора Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Своєю чергою він поділився враженнями від проєкту, виокремивши основні сильні сторони, а це наповнення ринку та поява можливості заробити місцевому виробнику, головне, щоб працювали всі.
Насамперед, я добре розумію, що сільська територія має свої багатства, і сьогодні в даний час їх потрібно підсилювати, підсилювати виробників сільського господарства, товаровиробників, які сьогодні в нас в регіоні, особливо тут, які знаходяться і мають що показати, і мають що продати, і мають що запропонувати. Тому те, що я побачив, я зрозумів, що це доволі масштабний проект, який доволі по локації дуже добре розташований, адже це недалеко від Івано-Франківська, це перша перевага. Наступна перевага – це є дорога сполучення, де проїжджає дуже багато тисяч туристів в сторону Карпат. І це дозволить наповнити ринок, оптовий ринок, дозволить наповнити не тільки тим, чим ми можемо запропонувати, але сьогодні це багато, а й тим, хто може це придбати. Тому цей проект, він доволі масштабний, і я впевнений, що він буде мати перспективу, але для цієї перспективи потрібно багато працювати абсолютно всім, хто знаходиться поруч, і місцевій владі, і товаровиробникам, і людям, і робити все для того, щоб тут було зручно, для того, щоб тут було комфортно, якісно і, головне, натурально.
Щодо впровадження прикладу такого ринку на вищий рівень, а це міст, Юрій Стефанчук каже, що його візит якраз для ознайомлення, як відбувається процес логістики. Зокрема, зауважує, що все починається з сіл.
Я хочу подивитися, як це працює, для того, щоб зрозуміти, як побудована ця логістика і що саме наповнює цей ринок. І цей досвід, який сьогодні існує, він може бути мультиплікований там, де є в цьому потреба. І в першу чергу це є потреба в містах. Але ми не забуваємо, що саме без села не може бути цього ринку. Тому дуже важливо, щоб в селі цей приклад яскраво запрацював, щоб його мультиплікували інші громади, і в тому числі міські.
На заході був організований концерт, де кожен із запрошених гостей виступив перед громадою, а також як частину дійства було представлено символічну монету інвестицій, лотерея, а також благодійний аукціон підсилили інтригу на заході. Депутат обласної ради Сергій Волошин ділиться своїми враженнями від придбання одного із лотів.
Ми розуміємо, який цей захід реально може мати хороші масштаби. Локація цьому сприяє. Станом на зараз дуже великі площі, і сюди можуть заходити масштабні проекти. Це дуже важливо. Враження, звісно, позитивні, люди зібралися, хоча сьогодні так прохолодно, але якби емоції такі позитивні переповнюють. Мені вдалося придбати символічну скрипку. Ось, насправді немає Ну, не завжди має значення те, за що ти борешся, купляєш як лот. Важливо, що дані кошти будуть вилучатися і спрямовуватися на Збройні Сили України. І ми всіма можливими шляхами зобов'язані підтримувати наших героїв.
Для нас немає наша чужа, продовжує мовити депутат у ході розмови про підтримку громад від обласної ради. Звернув увагу на потенціал ринку, адже він вигідніший для бізнесу за рахунок своєї логістики.
Я є жителем Яремчанської територіальної громади, але як депутат обласної ради для нас немає наша чужа. Всі громади наші. Ми вболіваємо одинаково, підтримуємо, і дуже багато ініціатив обласної ради, в принципі, було спрямовано для Переріслянської територіальної громади. Ось, що може бути, я точно можу сказати, що той бізнес, який локаційно розміщений в межах Яремчанської територіальної громади, вбачає в цьому великий потенціал, адже вони завжди закуповують велику кількість продуктів сільськогосподарських цих, і їм логістично Перерісль близько, зручно. Це не Львів, не Чернівці, не Івано-Франківськ. Тому я вважаю, що однозначно наша громада буде якби сприяти розвитку даної локації, зокрема.
Художній керівник Гаврилівського будинку культури Олександра Гайдаш виступала на відкритті ринку. На думку співачки, такий захід є корисним та можливий завдяки Богу та ЗСУ, кому вона і завдячує.
Маю досвід роботи вже 33 роки і більше. Хочу подякувати організаторам цього дійства, що сьогодні відбувається. Це, напевно, дуже буде добре для нашої громади, тому що, може, для того, щоб розвивалася наша громада, якісь будуть кошти поступати. І, ну що, а ще дуже хочу подякувати нашим хлопцям, які зараз на передовій. Нехай Бог їх оберігає завжди, нехай вони повернуться здорові додому. І дуже дякуємо їм за можливість святкувати. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава Ісусу Христу!
Голова Надвірнянської РДА Петро Хмельовський звертає увагу, як на прикладі Переріслянської громади можна бачити єдність навіть у час війни. Судячи з презентації голови Переріслянської ТГ, на думку Петра Хмельовського, у Радогаста є шанси бути на рівні масштабних ринків.
Дуже позитивні враження від даного дійства. Я вам скажу, відкриття оптового ринку у Переріслянській громаді – це великий плюс, це такий приклад того, що під час війни не просто можна жалітися, що нічого не вийде, а це приклад того, як об'єднуються громади у районі, як об'єднується обласна адміністрація, обласна рада і роблять все для того, щоб розвивати споживчий ринок продовольчих товарів, наситити його місцевими виробниками, плюс великий Податки в бюджет Переріслянської громади, плюс робочі місця. І я скажу, ті масштаби, які нам продемонстрував Володимир Іванович, свідчать про те, що це буде ринок на рівні Шувару, де буде оптовий сільськогосподарський ринок, плюс логістичні склади. Дуже позитивні враження. І ще великий плюс, що цей ярмарок закінчиться тим, що проводиться аукціон, кошти від якого підуть на Збройні Сили України. І тому всім нам перемоги і далі продовжувати в такому дусі.
Про те, чи збіглися очікування з реальністю, розповів Володимир Молдавчук. Голова Переріслянської ТГ результатом задоволений, хоча зауважує, що людей, на його думку, було мало. Особливу подяку висловив продавцям та покупцям, які вирішили долучитися до торгівлі.
Людині властиво сподіватися набагато більше, дуже боятися чогось меншого, але я думаю, що ми вийшли якраз на оптимальний результат сьогоднішнього ярмарку і сьогоднішнього відкриття ринку. Мало проінформовано людей. Хотілося б, звичайно, щоб було більше покупців. Була достатня кількість підприємців, які привезли свої оригінальні крафтові продукти на ярмарок. Відповідно, дуже приємно, що Івано-Франківська обласна державна адміністрація зініціювала самий осінній ярмарок «Золота осінь», який спрямований на підтримку Збройних сил України. Приємно, що дуже багато людей взяло участь у аукціоні, у лотереї, тому що ми абсолютно всі лотерейні квитки продали і всі кошти, а це десятки тисяч гривень, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Ми втомилися від війни, але не втомилися підтримувати Збройні сили. Ми втомилися від неприємностей, але не втомилися з них вилізати. І сподіваюся, що вони вже до кінця цього року закінчаться. Велика на це надія. Хочу при нагоді подякувати всім підприємцям, які прийшли на наш ринок, і всім покупцям, хто сьогодні знайшов тут крам, необхідний для нього. Дякую.
На провокативне питання щодо подальшого майбутнього сусіднього ринку Володимир Молдавчук відповів коротко та просто: це не у його владі. Також ще раз повторився, що громади партнери між собою, але точно не конкуренти.
Не в моїй владі щось відкрити чи закрити в іншій громаді. Нехай ці всі питання вирішує керівництво тієї громади. Це раз. Друге, ми не конкуренти, я хочу повторитися, ми партнери, ми колеги, які працюємо на благо цілої держави, а не тільки на благо однієї малої територіальної громади. У нас немає розмежувань. Якщо хтось десь щось буде закривати, це його власна справа, але повірте мені, ми до цього абсолютно відношення не маємо. Те, що торговиця на Надвірній буде працювати, так безперечно, куди вона дінеться? Само собою, вона буде працювати в ті дні, в які вона працювала. Ми будемо працювати середа, п'ятниця, вони четвер, субота, хтось інші дні працює, інша територіальна громада. Я не можу зрозуміти, чому створився такий ажіотаж. Ми всього-навсього відкрили свою локацію, свою точку. Ми хочемо забезпечити товарами І потребою наших громадян. А те, що ми живемо близько біля Івано-Франківська чи Надвірної, повірте, це не досягнення, це наша біда. Біда, тому що тікає ПДФО, тікають люди і так далі. Ми працюємо і бажаю вдало працювати і нашим колегам з іншої громади.
Загалом захід був насичений сольними та танцювальними виступами. Аукціон зміг принести більше 12 тисяч для ЗСУ. Кожен із прилавків доповнював атмосферу дійства, особливо ті, які дарували можливість ознайомитися із експозиціями, представленням кожного населеного пункту Переріслянської громади та посмакувати колоритними стравами місцевих газдинь.